Трильйони бактерій, вірусів і грибів живуть на нас або всередині нас. І підтримання хороших та збалансованих взаємозв'язків вигідне нам. Усі разом вони утворюють мікробіом кишківника, багату екосистему, яка виконує найрізноманітніші функції в нашому організмі. Бактерії в кишківнику можуть розщеплювати їжу, яку наш організм не в змозі перетравити, виробляють важливі поживні речовини, регулюють імунну систему і захищають нас від шкідливих мікробів. У нас поки немає готового способу визначити, які саме хороші бактерії потрібні кишківнику. Але нам відомо, що для здорового мікробіому вкрай важливим є розмаїття видів бактерій. На наш мікробіом впливає багато факторів: навколишнє середовище, медикаменти на кшталт антибіотиків і навіть те, народились ми за допомогою кесаревого розтину чи ні. Раціон теж спричиняє один з найбільших впливів на здоров'я нашого кишківника. І в той час, як ми не можемо контролювати всі ці фактори, ми можемо керувати бактеріальним балансом, приділяючи увагу тому, що ми їмо. Харчові волокна або рослинна клітковина з таких продуктів, як фрукти, овочі, горіхи, бобові та злаки, є найкращою поживою для кишкових бактерій. Бактерії метаболізують ці волокна і виробляють коротколанцюгові жирні кислоти, які потрібні для бар'єрної функції кишківника, поліпшують функціонування імунної системи, допомагають запобігти запаленню, знижуючи ризик розвитку раку. Чим більше волокон ви вживаєте, тим більше бактерій, що ними живляться, населятимуть ваш кишківник. Нещодавно вчені провели експеримент. Вони замінили звичайний раціон з високим вмістом клітковини одній групі селян з Південної Африки на дієту з високим вмістом жирів і м'яса, типово для групи афроамериканців. Через два тижні дієти з високим вмістом жиру і низьким вмістом клітковини в африканської групи зафіксували зростання кількості запалень товстого кишківника, а також зниження рівня бутирату. Це сіль масляної кислоти, яка, як вважається, здатна знизити ризик раку товстого кишківника. Тим часом група, що мала дієту з високим вмістом клітковини і низьким вмістом жирів, продемонструвала протилежний результат. Що ж відбувається з нашими кишковими бактеріями, коли ми їмо продукти з низьким вмістом клітковини? Нестача рослинних волокон означає зменшення поживи для кишкових бактерій, що фактично прирікає їх на смерть через нестачу їжі. Це, у свою чергу, призводить до зменшення розмаїття і процесу голодування бактерій. Деякі з них навіть можуть почати перетравлювати слизову оболонку кишок.
Нам також відомо, що деякі продукти можуть впливати на кишкові бактерії. У одному з недавніх досліджень мікробіому вчені виявили, що фрукти, овочі, чай, кава, червоне вино і темний шоколад корелювали зі збільшенням бактеріального різноманіття. Ці продукти містять поліфеноли, які є природними антиоксидантами. З іншого боку, продукти з високим вмістом молочного жиру на кшталт незбираного молока, а також підсолоджені напої корелюють зі зниженням видового різноманіття. Спосіб приготування їжі не менш важливий. Мінімально оброблена свіжа їжа, як правило, містить більше клітковини і забезпечує краще поживу бактеріям. Злегка пропарені, пасеровані або сирі овочі зазвичай корисніші, ніж смажені страви. Існують також способи приготування їжі, які можуть внести корисні бактерії, відомі як пробіотики, у наш кишківник. Ферментовані продукти у великій кількості містять корисні пробіотичні бактерії, такі як лактобактерії і біфідобактерії. Спочатку використовуючись як спосіб збереження харчових продуктів до винайдення холодильника, бродіння залишається традиційною практикою в усьому світі. Такі страви, як кімчі, квашена капуста, темпе і чайний гриб, забезпечують розмаїття і поживну цінність нашого раціону. Йогурт – ще один ферментований продукт, який може бути джерелом корисних бактерій. Це не обов'язково означає, що всі йогурти однаково корисні для нас. Деякі йогурти з високим вмістом цукру і з незначною кількістю бактерій не дають жодних переваг. Але це лише загальні рекомендації. Необхідні додаткові дослідження, перш ніж ми повністю зрозуміємо, як саме кожен харчовий продукт взаємодіє з нашим мікробіомом. Ми бачимо позитивні кореляції, але наші нутрощі малопридатні для прямих спостережень. Наприклад, досі невідомо, чи впливають продукти харчування безпосередньо на зміни в різноманітності, або ж відбуваються складніші процеси. І в той час, як ми тільки починаємо досліджувати кишківник зсередини, у нас вже є уявлення про те, наскільки важливий наш мікробіом для здоров'я травної системи. Хороша новина полягає в тому, що ми можемо впливати на бактерії в організмі. Їжте клітковину, свіжі та ферментовані продукти, і можете бути впевнені, що кишківник допоможе вам бути здоровими і сповненими сил.